Чому ваша близька людина спивається? Пояснюю. Справа в тому, що в людини активна програма самознищення. Що є зловживання алкоголем? Активація прискорення свого власного знищення. Алкоголь допомагає себе знищити швидко, прискорено. Також туди ж, значить, наркозалежності. Різного роду залежності виникають тоді, коли в людини А втрачена свобода вибору, Б немає любові до себе, немає прийняття своєї долі. Коли, коли людина не приймає свою долю, активується програма самознищення, закривається коронна чакра над головою, відрізається потік космічної духовної енергії від абсолюту, від Творця. Відповідно, далі людина змушена енергію шукати по горизонталі. І так як рівень свідомості низький, тобто більш такий інстинктивний, де людина пристосовується до життя, виживає, вона не може обрати якісь, скажімо, здоровіші способи заресурситись, аніж взяти штучну ось цю енергію з алкоголю. Відповідно, людина також, не приймаючи свою дійсність і свою долю, має активну програму в наявності втечу від реальності. Програма втеча від реальності є наслідком того, що в людини знову ж таки нема свободи вибору і відчуття самоцінності, відчуття того, що я господар свого життя. Тобто людині хтось підсунув залежність. Тут вже питання, тут і транзитом виховання в дитинстві, порушення меж батьками, значить, можливо, якісь магічні впливи, родові програми і карма минулих життів в тому числі. З цими речами працюю, але це супер індивідуально. Відповідно, кожне питання вивчаю детально. Кожне, абсолютно. Я не даю гарантій, тому що тут не можна давати гарантії. Я допомагаю в пропрацюванні першопричин кармічних програм, допомагаю розібратися в питаннях, які уроки не пройдені, які, яке кармічне навантаження тягнеться з минулих житті, життів. І якщо ви вже та душа, яка, по суті, має добро, напрацювала підґрунтя, маєте благословення, я вас візьму, все перевіряється, візьму в роботу і спробую вам допомогти. Те ж саме стосується людей, в кого є якісь суїцидальні розлади. Відповідно, працюю з різними питаннями, все пишемо в приват і фото надсилаємо за, на діагностику. Бажаю здоров'я!